Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій. Сьогодні ми на червоній доріжці Viva найкрасивіше. Це програма Art de Vivre і я, Марися Горобец. Як бачите, сукня від Юлії Айсіної прийшлась до вподоби фоторепортерам. Чому наші селебриті прийшли на червону доріжку, пропоную дізнатись далі на Ukrainian Fashion. Сергію Сніжана, я вас вітаю на Viva найкрасивіше, но традиційний для Віви колір червоний. Сергію, ти сьогодні, де твій червоний метелик?
У меня нет. У меня вообще ни одной бабочки. Я не ношу бабочки.
Переглядала останній номер Віва, і там Інна Цимбалюк у розкішній фотосесії от кутюр від е, Єрмакова. Отже, от кутюр в Україні існує, він буде жити?
Ты понимаешь, Марысь, я тебе скажу, что я не называю эти вещи от кутюр. Это действительно ручная работа. Я не повторяю эти платья.
Я тебе сьогодні бачила зранку, теж не менш красиво, але натуральною. Зараз ти, ну я навіть до тебе не можу підійти, одразу скажи, хто це. Це лисиця?
Нет, це не лисиця, это то, что будет на сцене, это лисица, а это Инна Черняк и э, Юнона. Но я это придумала сама.
Українська зозуля Злата Огнєвіч, я тебе вітаю. А, найкрасивіше. Дякую навзаєм. Розповідай одразу тоді сукня white, чиста така, від кого?
От молодого дизайнера by Виктория Некрасова. Mm-hmm. Вот, и мы готовились к красной дорожке, и платье очень сложное по конструкции, пришлось работать над ним больше месяца.
Ви завжди елегантні, завжди знаєте, куди, як, в чому. А, Володя, метелик, в тебе скільки взагалі їх в колекції вже?
Ой, а вони в мене, вони, вони в мене періодично губляться. Смо, е, смокінг, як і більшість моїх костюмів, від е, Смоліна.
А я в сукні від Лілії Пустовіт і в е, пальто кутю Е, Вікі Гресь.
Розкішна сукня, дуже така ніжна, а, цнотлива. Від кого?
Балманте.
Отже, ти дає, надаєш перевагу на червоній доріжці Viva а, іноземному дизайнеру.
Ні, ти знаєш, не передаю цю перевагу туди. Просто насправді е, якось мене так підкололи українські дизайнери, е, нашили мені суконь, які насправді е, виявились фейком на якісь інші там вже відомі сукні. І я тобі хочу сказати, що я з радістю одягну сукню українського дизайнера та костюм сценічний. Тільки дайте, будь ласка, щось гарне, і я обов'язково це зроблю.
Это Дженни Бекхэм.
Отже, ти надаєш перевагу світовим брендам. А як в тебе стосунки з українськими дизайнерами?
По-разному случается, раз на раз не попадается, поэтому один раз это мировой дизайнер, второй раз с удовольствием Оля Навроцкая.
Группа Риало придумывает свои образы, свои костюмы сами. Мы сами все рисуем, но воплотить нам это все помогают такие профессионалы, как Назар Дидых, такие как профессионалы, как Аня Смехина, Ольга Навроцкая.
Ольга Навроцкая.
Я бачу розкішна сукня від Олі Навроцької.
Так.
Ти її шанувальниця?
А, я дуже соромилась її попросити про те, щоб вона мені допомогла у виборі. Ну, коротше кажучи, мені допоміг і Олег Михайлюта, і Оля Навроцька.
Я не знаю, я теж я, я буду, я буду соромитися, я вже зашарівся.
Так, тихо, спокійно. Сніжана, все ж таки червона сукня Lady in Red сьогодні від кого?
Ермаков? Конечно, Ермаков.
А твій оксамитовий смокінг?
Тоже я.
Дизайнер в дизайнерському одязі. Це Ukrainian Fashion, ми ваш модний орієнтир. Отже, твої передчуття, хто сьогодні потенційно може заслуговувати на звання найкрасивіших?
Я даже не предполагаю, потому что у нас все девушки достаточно красивые.
І мужчина теж нічого, да?
Мой самый красивый. <laughs>
Мы болеем за Владимира и Виталия Кличко.
Кличко. Мне, правда, очень сложно. Внутренне я почему-то болею за Виталика Кличко. <laughs> Не знаю.
Ви знаєте, Машенька, всі дівчата, да, от уже ви не перша.
Но от него действительно исходит такая сила и энергия, что, наверное, девушки это чувствуют и болеют за него.
А що стосується наших дівчат?
Ну, мне нравится очень Вера Брежнева.
Марися, у меня очень много знакомых журналистов. Мне уже слили, что самый красивый будет Максим Чмерковский. Наконец-то я впервые правильно произнесла его фамилию.
А из женщин кто?
Я даже не знаю, кто номинирован. Если бы Дорожкина была, я бы сказала, что Дорожкина. Меня не номинируют, потому что я самая умная, я уже привыкла.
Ти серед найкрасивіших. Отже, які головні атрибути, які основні три кити, на яких тримається цей статус?
Ну, я думаю, вот на таких красивых украшениях.
Ти взагалі як е, зараз з Ванею Ургантом будеш на одній сцені?
От красивых мужчин надо получать удовольствие. Я попытаюсь сегодня получить с ним удовольствие.
Добро пожаловать в Киев. Вы сегодня будете с Олей Поляковой.
Спасибо. Да.
Вообще, как вам наши украинские женщины? Красивые?
Очень, очень красивые. Очень, очень. Я думаю, что украинские женщины — это одни из самых красивых женщин в мире.
Вы же сейчас в списке самых-самых в России.
Я бы хотел возглавить и список украинских женщин тоже.
Ваш лук сегодня от кого?
А, а, на мне, я бы сказал, это собирательный образ. Платок а, от матери. Здесь.
От украинских дизайнеров есть что-либо?
Ничего, к сожалению, пока нет, но я работаю над этим.
І ми теж. Ukrainian Fashion обов'язково у Вані Урганта має бути щось від українського дизайнера. У вирі наймодніших подій. Дякую, Ванечка.
Вот так, спасибо.
Be fashionable!
Два роки тому був Савік Шустер, потім був той лікар, я не пам'ятаю, як його звати. Я думаю, що третім має бути, з чоловіків е, має бути... Е, та ні, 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 буде, буде Чапкіс, я думаю.
Боксер як мінімум.
Ну, чоловіків.
Окей, такої ще версії я сьогодні не чула, але дуже цікава.
А,
Значит, мы уже сделали ставки. Мне кажется, что Оксана Марченко а, будет самая красивая. Ам, а самый красивый, наверное, Кличко.
Старший, молодший.
Ну, который бой выиграл.
Ти, кажуть, будеш переможцем. Ну, всі цього дуже хочуть.
Я не буду цим, цим переможцем. Я тільки, якщо буду переможцем, буде брат Володимир.
Отже, тепер, коли відомі імена найкрасивіших, час вирушати на афтепаті, де зірки стають ще більш красивими, відвертими, а саме головне, more fashionable. Маш, вітаю тебе на афтепаті Viva. Отже, тепер вже відомі переможці. Як тобі вибір?
Мне очень нравится, я согласна на все двести процентов.
А я би все ж таки Кличко дала би дві нагороди.
И Оксана Марченко, и Кличко. Да, я бы дала две, потому что действительно они заслужили.
Ти е, дебютантка серед номінантів найкрасивіша. Як тобі було серед е, двадцяти п'яти претенденток?
Ой, ну, честно, при- приятно. Приятно и честно льстит самолюбие чуть-чуть.
Я за себе не вболівала, це точно. Ну, я жартую в кожному інтерв'ю, там я за себе вболівала. Насправді, Сергій Кузін – це для мене найкращий мужчина. А, власне, серед жінок я дуже би хотіла, щоб Світлана Лобода виграла.
Мое мнение совпало с украинцами.
Ну, не були б ви організатор Viva найкрасивіші.
Я не зрозуміла, чому а, ти не серед найкрасивіших?
Ну, я же на афтепати. Меня пригласили, не прогнали, значит, все в порядке.
Сьогодні в тебе розкішний красивий лук. Оля Громова?
Да, да.
Все ж таки, от Ukrainian Fashion, я не можу спати спокійно, я не вірю в те, що та колекція, яку ти показувала, що вона була остання. Мені здається, що в тебе там щось в голові народжується, у зародку нове.
А, да, у меня потрясающие проекты, а ни один из них не связан с fashion.
Оль, ну все ж таки, пообіцяй, що ще буде колекція від Ольги Громової.
Обещаю, никогда.
Ukrainian Fashion, ви це чули? Ваш black and white look. Від кого це? Я сподіваюся, це український дизайнер.
Совершенно верно. Традиционно уже, как и команда, сложившаяся на проекте, лично мне импонирует команда Инны Черняк.
Цю церемонію Viva а, мала унікальну нагоду любуватися твоєю спинкою в черговий раз. А, одразу ж не можу втриматися, хто відповідає за твій сьогоднішній лук.
Це молодий дизайнер Анастасія Чвала, обдарована особа, яка мене одягає вже вдруге, без жодної примірки, вона шиє мені без, просто бездоганні сукні.
Отже, сьогодні ти теж від Єрмакова. Спеціально готували за церемонію.
Я не змінюю свої традиції.
Єрмаков, дизайнер от кутюр, в нього досить дорогі сукні, там десятки тисяч доларів, це правда?
Да, ти ж знаєш. А вообще сколько всього суконь в мене Єрмакова? Це один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже багато.
Мені сказали, що ви щойно з редакції додруковували обкладинку.
Нет. Э, В этом году мы нарушили все наши правила. Мы летим на следующей неделе в Дюссельдорф снимать э, часть обложки. Потом мы ее будем монтировать с, со снятой сегодня Марченко. Э, Для чего мы это сделали? Потому что фотографы, визажисты, парикмахеры разглашают, даже сами звезды делятся, что я в этом году, да.
Ой, стільки було теревенів.
Отже, сьома церемонія Viva щойно завершилася. Ми вже тепер знаємо імена переможців. Ви особисто голосували за них. Це ваші фаворити?
А, на рахунок Кличка я можу сказати, що я голосувала за Віталія.
Ну, з Віталієм ми вже встигли поговорити. Між іншим, він мені перший, ні, ще на перед церемонією він був перший, хто мені насправді сказав правду, що переможе його брат. Так що Ukrainian Fashion знав все наперед, тому що ми головний трендсеттер країни. Дивіться Ukrainian Fashion.